Знаєте, що помітила за собою сьогодні таку дивну сексистську штуку, навіть раніше й не знала. Іду я по площі, бачу, чоловік іде з квітами. І проминає в мене така несвідома думка. О Боже, чому ж він провинився? Я така: стояти, а чому чоловік не може нести квіти просто так, тому що він когось любить і так далі. Почала шукати цю ідею, що ж відбувається. Згадала, як раніше формувалась така ідея про кохання, що нормально там ображати, ставитись до один одного погано, подарунки тільки на свята, але вже якщо вже накипіло твоєму партнеру, щоб швиденько його заткнути, на тобі цей букет квітів. І це дуже така деструктивна штука, тому що, по-перше, не вмієш приймати ці квіти, вони тобі по-любому не надо, того, що, не дай Бог, принесе, там, да, щось, значить, десь там зрадив, накосячив і так далі. І тому що одна з ідей виникла, що жінки кажуть, я не цікавлюсь квітами саме по цій причині.